Привіт! Я 104-та школа індустріального району міста Харкова. І сьогодні у моїх учнів свято – останній дзвоник. Хоч я і не бачила їх цього року, але точно знаю, що у них дуже багато досягнень. Учні 104-ї школи стали переможцями третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з біології, економіки, інформаційних технологій та української мови і літератури. Діти брали участь у математичному конкурсі «Кенгуру» та стали переможцями, наближали перемогу плетінням маскувальних сіток, браслетів оберегів, в'язали шкарпетки та випікали великодні паски. Брали участь у різноманітних конкурсах, малювали листівки у підтримку наших захисників. Навіть за кордоном учні нашої школи стають чемпіонами.
Шановні учні, вчителі, батьки, ми завершуємо навчальний рік, який проходив в умовах війни. Довелось пройти багато різноманітних випробувань, але ми вистояли, ми впорались, ми українці. Вітаю усіх зі святом останнього дзвоника, яке знаменує початок літнього відпочинку. Бажаю усім добра, миру, якнайшвидшої перемоги. Усіх наших учнів ми чекаємо в новому навчальному році у школі. Нашим одинадцятикласникам бажаю здійснення мрій, бажань, вступити до кращих вузів нашого нескореного Харкова, нездоланної України, успішно скласти національний мультипредметний тест. Зі святом усіх!
Для учнів 4 класу сьогодні останній дзвоник у молодшій школі. Цікаво, чи радіють вони?
Ми переходимо у старшу школу до 5 класу. Ми стрімко ідемо і вчительці першій вклонимось додолу. Чекай, наша люба, у поміч прийдем.
Хоч нам було складно у зумі навчатись, та ми досягнули освітніх зірок. Не можемо миті ми всі дочекатись, як у школі рідній почуємо дзвінок.
Чекає нас безліч нового надалі, багато книжок, і з ними і знань. Ми точно візьмемо навчальні медалі, ми швидко охопимо весь світ пізнань.
Так, ну добре, чекаю вас у п'ятому класі. А зараз послухаємо наших дев'ятикласників.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі. Хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми. Всім спасибі за ваше терпіння.
Так, учителі у нас справжній скарб. Сьогодні трішечки сумне свято, бо є учні, для кого цей день особливий. Вони дитинство залишають у мене і стають дорослими. Це наші одинадцятикласники. Вам слово.
Ось скінчилися уроки і скінчилось навчання.
Розставання надходить наш час.
І звучать найщиріші і милі вітання.
І побажання найкраще для нас.
Стільки років ми стежку до школи топтали.
І по снігу, і по щедрій росі. В рідній школі росли і знання здобували.
І дружити навчилися всі.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті.
І йдемо в невідомі світи.
Рідна школа по-доброму і урочисто.
Рідним вогником з вікон світи.
Ми виходимо звідси вершини долати.
Та робити нові відкриття.
Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати.
Кожен день, кожен раз, все життя.
А зараз поспішають привітати наші найменші учні.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Ми щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну а нам ще доведеться через все оце пройти.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Здавалось, що останній дзвоник так далеко, начебто тільки йшли маленькими до школи. І ось настала ця мить – прощання зі школою.
На жаль, я за кордоном, бо цю урочисту мить у мене забрала війна.
104-та школа стала для мене другим домом і навіть прихистком.
Уявляв, що разом із однокласниками будемо танцювати наш прощальний вальс у стінах 104-ї школи, але сьогодення внесло свої корективи.
Тож танцюйте, любі однокласники, за нас.
Love is a hunger that burns in My soul. You never notice the pain. Love is an anchor that won't let me go. I reach out to hold you, but you push me away. And you always convince me to stay. And I wonder why we hold on with tears in our eyes. And I wonder why we have to break down to make things alright. And I wonder why I can't seem to tell you goodbye. Yeah, I wonder why. I'm no angel, my selfish pride, but I love you more every day. Love is an anger that builds up inside as the tears of frustration roll down my face. Why does love always have to turn out this way? And I wonder why we hold on with tears in our eyes. And I wonder why we have to break down to make things alright. And I wonder why I can't seem to tell you goodbye. Yeah, I wonder why. I don't wanna fight again tonight about the little things. Please, baby, I just wanna find my way back to love. Oh, and I'll meet you there, baby. And I wonder why we hold on with tears in our eyes. And I wonder why we have to break down to make things alright. And I wonder why I can't seem to tell you goodbye.
And I wonder why we hold on with tears in our eyes. I wonder why.
Ну що ж, гарних вам канікул, любі учні! З нетерпінням чекатиму вас у новому навчальному році. До нових зустрічей!